Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо наш брифінг, на якому ми вже традиційно зупиняємося на основних аспектах діяльності Державної прикордонної служби впродовж тижня та, можливо, на тих деталях, які, на нашу думку, є важливими і потребують окремої акцентуації. Отож, розпочнемо. 15 грудня на лінії розмежування між силами АТО та російсько-терористичними військами відкрито ще один контрольний пункт в'їзду-виїзду «Мар'їнка». Захід відбувся за участі керівництва Донецької військово-цивільної адміністрації, регіонального управління Держприкордонслужби України та штабу антитерористичної операції. Новий контрольний пункт має пропускну спроможність до 6 тисяч осіб та 1,5 тисячі транспортних засобів. Таким чином, ми сподіваємося, що функціонування даного КПВВ дасть можливість значно зменшити пасажиропотік та черги в двох інших контрольних пунктах в'їзду-виїзду – це Зайцеве та Новотроїцьке. Контрольний пункт в'їзду-виїзду Мар'їнка розташований на відстані близько 2 кілометрів від лінії розмежування на напрямку Курахове-Донецьк. Пропускні операції він здійснюватиме з 7 години ранку до 17 години. Якщо за першу добу роботи даного контрольного пункту в'їзду-виїзду прослідувало 3125 осіб та 900 транспортних засобів, то за минулу добу вже 3835 осіб та 1065 транспортних засобів. Тобто навіть впродовж двох діб спостерігається стійка тенденція до збільшення пасажиротранспортного потоку на даному напрямку. Загалом ситуація в контрольних пунктах в'їзду-виїзду в смузі розмежування та в пунктах пропуска наступна. Сьогодні зранку на КПВВ «Зайцеве» на оформлення для перетину лінії розмежування на виїзд на тимчасово неконтрольовану територію очікувало 500, а на в'їзд 400 автівок. На Мар'їнці перебувало 160 та 300 автомобілів відповідно. На контрольному пункті в'їзду-виїзду Новотроїцьке сьогодні зранку на виїзд очікувало 60 автівок, а черга на в'їзд з неконтрольованої території складала 40 автомобілів. На контрольному пункті в'їзду-виїзду Гнутове 80 транспортних засобів очікували на оформлення на в'їзд, а черга на виїзд складала усього 15 автівок. Як вже повідомляла Державна прикордонна служба, з наближенням новорічних та різдвяних свят ми очікуємо збільшення пасажиротранспортного потоку, в тому числі і в контрольних пунктах в'їзду-виїзду. Для того, аби забезпечити ритмічність пропускних операцій в період свят, всі контрольні пункти в'їзду-виїзду будуть функціонувати в штатному режимі.
Будь-які обмеження можуть бути введені лише у разі загрози життю та здоров'ю учасникам руху в зв'язку з можливими обстрілами з боку російсько-терористичних військ. В свою чергу Держприкордонслужба максимально збільшить кількість прикордонних нарядів для пришвидшення процедури оформлення. Ми звертаємося до громадян з проханням відслідковувати стан завантаженості контрольних пунктів в'їзду-виїзду на нашому відомчому сайті та обирати для руху більш вільні напрямки. Державна прикордонна служба України продовжує працювати над вдосконаленням пропускних операцій та реалізовує проект, направлений на зміну ідеології роботи контрольних пунктів в'їзду-виїзду в смузі розмежування. Зокрема, сьогодні в навчальному центрі Державної прикордонної служби України відбувся випуск учасників даного проекту, які нестимуть службу на контрольних пунктах в'їзду-виїзду вздовж лінії розмежування. Це молоді, патріотично налаштовані мешканці Луганської та Донецької областей, які проявили бажання виконувати завдання з охорони державного кордону на сході країни. Всього для навчання на конкурсній основі було відібрано 49 кандидатів віком від 19 до 25 років, із яких 23 – це жінки. Під час відбору важливим критерієм були патріотичність, фізична підготовка, стан здоров'я, комунікабельність та бажано знання іноземної мови. Зазначені інновації дозволять більше залучати патріотично налаштованих мешканців Луганської та Донецької областей до служби на користь держави та сприятимуть уникненню конфліктних ситуацій під час перетину громадянами лінії розмежування. Вже найближчим часом дані військовослужбовці направляться в Донецький та Краматорські прикордонні загони для подальшого проходження служби. Щодо оформлення чергового 47-го так званого гуманітарного конвою Російської Федерації. Сьогодні вранці російська сторона в односторонньому порядку здійснила оформлення чергового 47-го так званого гуманітарного конвою. В період з 5 години 45 хвилин до 7 години через російські пункти пропуску Донецьк та Матвіїв-Курган на в'їзд в Україну прослідувало дві колони так званого гумконвою у складі 100 автомобілів. Оскільки переміщення даного гумконвою відбувалося з грубим порушенням норм міжнародного та вітчизняного права і погоджених з Міжнародним комітетом Червоного Хреста модальностей, контроль українською міжвідомчою групою здійснювався лише шляхом візуального спостереження без виконання контрольних функцій. Особливістю даного 47-го так званого гуманітарного конвою є невідповідність зазначеного у ноті МЗС Російської Федерації характеру вантажу, оскільки, окрім заявлених товарів, в Україну також в'їхали одна вантажівка з глибинним насосом та одна вантажівка з товарами народного споживання.
Усі вантажівки вже традиційно були напівпорожніми, переміщувались із прапорами Російської Федерації та МНС Російської Федерації, написами «Гуманітарна помощь» і широко висвітлювались засобами масової інформації російськими. Виконання пункту 4 Мінських домовленостей і постійно наголошує на тому, що Росія повинна направляти дані гуманітарні конвої на тих ділянках кордону, які, в чергу, Державна прикордонна служба докладає максимуму зусиль задля є нам підконтрольні. Що стосується загальної обстановки та результатів діяльності прикордонних підрозділів. Обстановка на державному кордоні та в зоні проведення антитерористичної операції залишається складною, але контрольованою. У порівнянні з минулим тижнем зменшилися провокативні обстріли позицій українських військових, де прикордонники несуть службу спільно з військовослужбовцями Збройних сил України. Російсько-терористичні війська в одному випадку зі сторони на контрольованій території здійснили провокативний обстріл блокпосту Мар'їнка. Серед прикордонників та військовослужбовців Збройних сил, які несуть там службу, ніхто не по пункту Олександрівка, що у відповідь не відкривався. Для порівняння, попереднього тижня таких обстрілів було 5. Впродовж тижня під час здійснення перевірочних заходів на лінії розмежування прикордонники виявили та затримали 6 осіб, причетних до діяльності незаконних збройних формувань. Так, 11 грудня прикордонники Чернігівського загону у пункті пропуску Хоробичі під час оформлення на виїзд 23-річного мешканця Луганської області виявили у нього камуфльований одяг, а при більш детальній перевірці встановили беззаперечні докази того, що він був учасником одного із незаконних збройних формувань на території Луганської області та швидше за все брав участь у бойових діях. А 15 грудня на ділянці відділу Мілове співробітники Держприкордонслужби затримали 27-річного чоловіка, який також причетний до діяльності незаконних збройних формувань. Під час детальної перевірки у нього знайшли удостоверення личности военнослужащего ЛНР та з'ясували, що в лавах незаконних збройних формувань він проходив службу в підрозділі наземної артилерії. Впродовж тижня зберігалася тенденція до збільшення фактів ведення повітряної розвідки російсько-терористичними військами як навпроти ділянок українсько-російського кордону, так і в зоні АТО та на адмінмежі із тимчасово окупованим Кримом. Впродовж тижня з часу нашого останнього брифінгу з 10 грудня в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень та на адмінмежі прикордонники зафіксували 21 безпілотний літальний апарат. 14 випадків польотів вертольотів Мі-8 та у одному випадку політ літака Су-24 Російської Федерації. Зокрема, 5 безпілотних літальних апаратів та політ одного літака Су-24 були зафіксовані учора. Літак рухався вздовж адмінмежі із тимчасово окупованим Кримом без її перетину.
В результаті нарощення системи контролю за переміщенням осіб, транспортних засобів та вантажів в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень за тиждень прикордонники виявили 32 транспортних засоби, які намагалися перевезти вантажі поза контрольними пунктами в'їзду-виїзду без належних товаросупровідних документів на суму майже 2,5 мільйони гривень. Що стосується обстановки на інших ділянках кордону впродовж поточної доби. У пункті пропуску Устилуг, що на Львівщині, в автомобілі, який слідував на в'їзд в Україну, прикордонники спільно з представниками митниці за попередньою інформацією Служби безпеки України та за допомогою службової собаки виявили ймовірно муляжі 4 автоматів, 2 АКСУ і 2 УЗІ, 33 пістолетів та 16 ножів. Виявлені зразки вилучені та передані для проведення експертизи та в подальшому прийняття правового рішення. У пункті пропуску Могилів-Подільський в автобусі, що слідував на виїзд з України, за допомогою службової собаки в конструктивних особливостях транспортного засобу прикордонники виявили 9 пакунків із медпрепаратами, які містять сильнодіючу речовину метадієнон. Всього було виявлено 120 ампул, 151 флакон та 10 560 пігулок. Обставини переміщення партії медикаментів уточнюються. Також учора на Закарпатті співробітники Державної прикордонної служби України за інформацією представників громадських формувань виявили значну групу незаконних мігрантів. Сталося це на ділянці відділу вилок Мукачівського загону за кілька десятків метрів від українсько-угорського кордону. Під час детального спілкування мігранти повідомили, що вони є вихідцями з Афганістану. Документів, які б підтверджували особ, вони при собі не мали. Всього до Угорщини прямувало 13 осіб, серед яких було двоє чоловіків, троє жінок та восьмеро дітей. Прикордонники доправили порушників до прикордонного підрозділу, де напоїли їх гарячим чаєм та надали першу необхідну, в тому числі і медичну допомогу. Встановлюється коло осіб, причетних до незаконної переправки даної групи мігрантів. Загалом, в рамках операції «Кордон-2015», яка триває з 15 червня та направлена на протидію організації каналів незаконної міграції, уже затримано 1448 незаконних мігрантів, із яких 116 дітей. Про ці та інші затримання впродовж поточної доби більш детальніше ви можете ознайомитись на нашому сайті. Серед найбільш показових прикладів ефективної діяльності прикордонних підрозділів впродовж тижня варто згадати. 11 грудня у пункті пропуску Тиса співробітники Держприкордонслужби спільно з працівниками митниці попередили незаконне переміщення через кордон більше 300 300 гаджетів марки Apple. Провести таку значну партію техніки через кордон намагалися дві громадянки України в легкових автомобілях. В результаті спільного з представниками митниці поглибленого огляду даних автомобілів в їхніх конструктивних особливостях були приховані 240 айфонів та 60 айпадів. Також 11 грудня в контрольному пункті Георгіївка співробітники Держприкордонслужби у двох випадках виявили двох громадян, які намагалися провести на територію тимчасово підконтрольну незаконним збройним формуванням значні обсяги коштів. У першому випадку під час огляду автомобіля «Тойота» під керуванням 20-річного українця в повітряному фільтрі та схованці в салоні прикордонники виявили 97 банківських карток, 30 тисяч гривень, а в кишенях молодика понад 1 мільйон 100 тисяч російських рублів. У другому випадку 990 тисяч гривень громадянин України намагався провести серед особистих речей. В обох випадках громадян передано співробітникам Служби безпеки України для з'ясування походження та призначення даних коштів. 14 грудня на ділянці відповідальності відділу Велика Писарівка Сумського загону військовослужбовці Держприкордонслужби затримали два вантажних автомобілі з кіньми. В районі населеного пункту Лукашівка, що у Великописарському районі Сумщини, на відстані трошки більше 1 кілометра від державного кордону, прикордонники зупинили два автомобілі Mercedes-Benz української реєстрації під керуванням громадян України. В автофургонах прикордонники нарахували 23 коней. Товаросупровідні документи на вантаж в водіїв були відсутні. Попередньо було встановлено, що коней везли до Росії, швидше за все, на забій. Затримані транспортні засоби з вантажем доставили до підрозділу поліції для прийняття подальшого правового рішення. Попередня сума оцінки вилучених автомобілів та коней склала близько 1 мільйона гривень. Про ці та інші затримання ви також детальніше можете ознайомитись на нашому сайті. Наразі у мене все, готовий відповісти на ваші запитання. Якщо запитань немає, дякую вам за увагу і до нових зустрічей.